Урочистий. Прийміть, шановні вчителі, подяку, пісню і квіти барвисті, і мій уклін від серця до землі.
Допоки серця промінь не стиха, і школа радо двері відчиняє, веселий голос першого дзвінка моїй землі надію провіщає.
Всім співає, що іще жива душа України викохана в дітях, що на скрижалях вічності помістять мого народу справи і слова.
Право дати перший дзвоник надається учню випускного класу Федотовському Віталію та учениці першого класу Цибаковій Ксенії.
Право розпочати новий навчальний рік надається директору школи Когутенко Вікторії Миколаївні.
Я хочу зараз надати слово отцю Віталію, будь ласка.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, всі тут присутні на цьому святу. І дуже сьогоднішній початок навчального року є дуже важливий для всіх нас, православних християн, дуже радісним, радісний для тих дітей, які сьогодні тут стоять на першому дзвонику, ті діти, які йдуть сьогодні у перший клас. Тому хочеться попросити Бога для цих дітей мудрості, щоб вони навчалися дуже добре, щоб вони були слухняними і хотіли вчитися у школі. Тому і всіх, всіх дітей, які сьогодні йдуть до школи, які сьогодні е, беруть оцей початок навчального року, беруть свій тягар знань із собою. Звичайно, ми всіх вітаємо і випускників, які останній раз Сідатимуть за парти. Як порівняються е, випускники і першокласники, звичайно, це діти, які знаючі, і діти, які не знаючі нічого. Тому, звичайно, знаючі діти, вони е, знають про Бога, мають страх Божий, вірують в те, що все, що ми тут маємо, і всім живемо, це Господь сотворив для нас і з вами, і що Господь усім керує, і Господь сьогодні всіх нас просить, всіх Свята Євангелія і Церква запрошує, щоб, щоб всі гарно навчалися. Обов'язок ваш сьогодні навчатися в школі, бути гарними, бути вимогливими для себе, для того, щоб мати гарні знання. Тому сьогодні від всього серця і душі я хотів поздоровити вас з день навчання, день знання. Тому й молю Бога, щоб Господь дав нам здорових, мудрих і знаних дітей. Тому що дуже важливо для Церкви Христової, для того, щоб всі, всі ви були, е, мали знання, були мудрими, і не тільки вивчалися знання е, шкільних, але й духовно виростали, духовними знаннями, тому що ми знаємо, що без Бога нічого не можна робити. Тому просимо Бога, щоб Господь дав вам знання, мудрості. Тому сьогодні ви маєте можливість навчатися, сьогодні ви маєте можливість здобувати знання. Раніше, може, у батьків, у дідів не, не було тої можливості. У вас сьогодні є ця можливість навчатися для того, щоб бути, щоб наша країна і Україна процвітала, щоб Україна процвітала, то потрібно нам знатних, мудрих дітей. Тому молимо Бога, щоб Господь дав вам мудрі знання, щоб ви навчалися, щоб ви були багатими своїми знаннями. І просимо Бога благословення на всю нашу Україну, на всю нашу державу, на все наше село, на всю нашу громаду і на вас усіх діточок. Тому сьогодні звернемося до Бога з молитвою, щоб Господь вислухав наші молитви і дав нам мудрість для вашого навчання. Просимо разом всім зі мною повторяти. Отче наш, що єси в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, а визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Божого благословення на вас, нехай Господь зішле, і зі святом вас, всіх, дорогі браті і сестри, всіх вчителі і всіх дітей. Спасибо Господу.
Діти, по закінченню лінійки у вас буде десять хвилин на відпочинок, потім дзвоник вас покличе на перший урок. І вас